Східні бойові мистецтва набувають все більшої популярності в місті. У Борисполі відбулись перші відкриті змагання з теквондо. Майже двісті п'ятдесят дітей з Київської області приїхали позмагатись за головний трофей турніру – Кубок Ратоборець. Саме клуб з одноіменною назвою займається тренуванням молоді в Борисполі і не лише з тейквондо. Які види бойових мистецтв пропагує клуб, глядачі змогли побачити у показовому виступі.
Працює зараз наш наймолодший боєць Нечуюк Олексій, оперативний псевдоним Бабак.
Судили турнір представники Федерації теквондо України. За їхніми словами, до Борисполя вони приїхали з радістю, бо в нашому місті є чимало гідних спортсменів, імена яких відомі на всю державу.
У нас вот из Борисполя вот известен э, Шерстюк Юра, он неоднократный чемпион э, киевских соревнований, чемпион Украины, он очень активно выступает и на всевозможных украинских соревнованиях. Вот. Потом э, э, Наконечный Вова, очень такой известный у нас спортсмен, он из Борисполя сам тоже выступал на соревнованиях, и он один из, скажем, лидеров военно-патриотического клуба «Ратоборец».
Всього в змаганнях взяли участь представники дванадцяти секцій теквондо та шість військово-патріотичних клубів. Звісно, виставили команду і наші ратоборці.
Э, Я от наших бойцов больше требовал помощи в организации этого мероприятия. Если бы организовывал не клуб «Ратоборец», то думаю, что переходящий кубок «Ратоборец» выиграли бы наши бойцы. Но, тем не менее, на победу настраивали.
За підсумками змагань головний трофей вибороли кияни з клубу «Сучасник». Бориспільці також виступили непогано. На рахунку наших земляків два перших, шість других та десять третіх місць. Богдан Фірсов, Анна Вабіщевич. Новини, телеканал «Бориспіль».